Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Не буду довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається вбити. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій
Це дуже приємно, що в такий час і ми проводимо такі змагання в нас на нашій території, нашої О Т Г, в наших майданчиках. Ми йдемо, ми зараз знаходимося в війні, ви всі знаєте, це дуже велике горе в нас. І ми завдяки даже цьому єднанню ми йдемо до одної цілі, до перемоги. Вона обов'язково за нами буде. Е, я вам, як спортсменам, зичу вдачі, перемоги кожному, але ж хай виграє найсильніший.
Дякую. Так, е, пропозиція є. Зараз коротенька прочитається молитва за воїнство наше і за Україну. Проспіваємо гуртом гімн України і тим ознаменуємо початок нашого благодійного турніру. Так, просто телефон дай, я тоді виріжу те, що там не треба.
Ладно, все окей.
Господу помолимось, Господи помилуй. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Ще не вмерла.
Миру України.
Слава Україні!
Героям слава! На цьому
Здорово!
привіт.
Підписуйтесь на канал. Піка.
Праздником вас. Ти хоч сильно, хлопці, мені не бийте. Не бийте, пожалійте, бо я не вбийте мене. Та Бог поможе. Які руки плечу? Праві.
Праві. Що берете? М'яч або
Ігроків.
Руки, руки, спокійно.
Ой-ой-ой, я думав, ти там десь.
Последний.
Попросив п'ять, він без свистка буде.
А не зміні. А? На мяч, на мяч, Ром, забирай!
Там, там, там. Своя, своя! Влад, Влад, сюжет, сюжет, Влад! Сам!
Школа вперед, школа вперед! Разом до перемоги!
Оп, Палыч, оп! Вперед!
Хорош, виходь назад!
Сам лишай! Вийти, вийти, Влад! Венер! Ванечка! Браво!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Щось воно трохи в зворотньому порядку вийшло.
Конець Російської Федерації.
Капець Російської Федерації. Не вийшов?
Хорош, Іван. Чекай. Іван,
Ні, Віктор Іванович.
А що ж таке? Опа, даже ноги.
Удар, бий!
Вибачай. Нічого собі. Буртина Точаївка, будь ласка, ми зараз будемо вас нагороджувати. Хто мені допоможе чи ніхто? Допоможеш? А ну ти тримай, а я буду брати. Та ви б стояли, я підійшов вже до вас. Ну давай, настоятеля зараз. Мідь. Хай виходять. Давайте по одному, будь ласка, до мене. Давайте ще раз дякую за гру. Так, давай, щоб не попадало нічого. Так. Дякуємо вам за гру. Вітаю з нагородою.
Дякую вам теж за турнір.
Дякую за чудову гру. Дякую за гру чудову. Дякую за участь, за чудову гру і зайняте місце.
Більше тренувати не буде вас.
Ну да, я ж спеціально так підмазався. Дякую за гру. Чудово. Дякую за гру. До речі, Буртина Точаївка зі мною тренувались і мене піднатягали. Ото і за того ми перше місце і зайняли. Так, почесне друге місце нас нагороджується Свято-Миколаївська. Свято-Миколаївська парафія. Заслужено, будь ласка, підходимо до мене. Отче першого настоятеля, капітана. Вітаю вас. Вітаю з чудовою грою. Дякую за гру, дякую за участь. Дякую за гру. Вітаю з почесним місцем. Дякую за гру. Вітаю. Вітаю з другим місцем. Дякую за гру. Вітаю з другим місцем, дякую за гру. Так, так, ну, перше місце так уже вийшло, що організатори турніри зайняли. Тому зараз прошу. Ми все гарно проплатили. Тому прошу, будь ласка, ну давайте я перший йду. Давай. Дякую. Дякую. Знімай, знімай команду, не мене.
Хорошо, хорошо. До, п'ять минут. Я засікав кожну секунду.
А вже ж тренуватися, а що?
Отець Роман, а тепер, будь ласка,
А? Е, з вашої команди нема двох, так? Ще дві за третє місце. Вибачаюсь.
хочу вам вручити кубок.
Мені? А що ж я?
Вони додому поїхали.
Будь ласка, урочисто. Вітаю.
Дякую.
Це я Україна.
На почин! Дай Боже, щоб далі було тільки більше, дай Боже, щоб більше команд приїжджало, щоб ми поклали, розпоклали початок турнірам, які в майбутні роки будуть допомагати. Дай Боже, щоб війна завершилась. І гроші, які будуть наступні роки збирати, збиратися, щоб вони йшли вже не хлопцям напередок, а на допомогу тим людям, яким потрібно тут на місцям, щоб хлопці повернулися і стояли тут посеред нас у наших командах. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую всім за участь. Зараз прошу команди, причет, хто допомагав, хто організовував. Гуртом їдемо до нас до храму, трішки поспілкуємось ближченько і підобідаємо після заходу такого. Дякую всім. Да. Йдемо фото команда.
Укроп, це ти, укроп, це я Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп, це ти, укроп, це я Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю.